Чому на Алясці, як ви думаєте? Правильно. Аляска дуже далеко. На Алясці немає жодного генерального консульства. На Алясці живе дуже мало людей. Навіть якщо будь-яка країна хотіла б дізнатися, що насправді відбувається під час цієї зустрічі, вона ніколи не дізнається. Розумієте, якщо зустріч в Женеві, вам дають приміщення і так далі, все, начебто тут все тихо, все перевірено, нема ніяких жучків, камер і так далі. Але це в Женеві. І тут нема гарантій того, що потім не стане відомо, про що говорили тет-а-тет Трамп та Путін. На Алясці гарантовано ніхто нічого не дізнається.